Так, ну що ж, черговий барабанчик закінчений. Ось його показники. Допуск на сторону двадцять два грама. Зараз в реальному часі три грама. Це ота дальня сторона. І ця сторона червона вісім сімдесят п'ять. Таке. Ми його завершили. Спочатку було. Щас перекрою. Ага. сто вісімдесят три, та дальня сторона, дисбаланс був грами. А ця ближня сторона сто чотирнадцять грам. Ми його відбалансували, але, але був нюанс. Ми його не могли відбалансувати, доки не видули з нього пилюку. Він як пилісос натягує і не дається відбалансувати. Щоб ви розуміли, з нього було видато десь порядка відра пилюки. Якщо брати в вазі, то це десь півтора кілограми пилюки було з нього видуто. І як ми не старалися, як ми не пробували, нічого не вийшло його відбалансувати, тому що пилюка постійно в ньому міняє положення. І ми його півдня грались, видували. От вирізали люк, бо по-другому ніяк не достанеш цю частину, то можна ще через цей лючок видути. І це стандартна проблема класовських барабанів. Багато хто не знає, що їх потрібно хоча б раз в рік видувати. Тому що він натягує пилюку, як би ви тут на герметик не садили, що б ви тут не робили, все одно він натягує пилюки. Ще в такому варіанті, як цей барабан, тут немає прорізів. А є барабанчики, що є такі лючки, чотири штучки. Через них можна спокійно видути. І не будете мати з ними проблем, з цими барабанами. А так, із-за того, що комбайнери лінуються, не видувають його хоча б раз в сезон, постійно відриває всередині того цю втулку і маєте потім великі проблеми. Возите на балансування, граєтеся з ними. Якби раз в рік хоча б видували, не було б ніяких проблем. Відповідно, і ходили б і підшипники, і не рвало боковини, а так відбалансувати не питання, відбалансується. А як далі воно буде робити? Не кожен майстер зможе потім відновити це, цю втулку, щоб воно не давало бієння. Тут вже видно, вже п'ятдесят соток бієння дає. Так, він відбалансувався, він буде ходити. Але як він буде вести себе в майбутньому, тут вже під питанням. Так що таке, дивіться, слідкуйте, не лінуйтесь, видувайте. Пилюка в комбайні – це біда. Так що не лінуйтесь. Головне, не лінуйтесь. Дякую.